Стрім розпусти. Розпускаємо нитку. Ой-ой-ой. Треба дуже швидко її змотувати, бо знову плутається через ну, цю, як це сказати, надто сильно вона скручена, ця нитка була. Коли розкручується, все одно оце навантаження лишається. Нитка намагається скрутитися назад. Так. Так. Вітаю, друзі! Це ж треба, скільки народу не спить сьогодні все зранку. Наче ж тривога не волала, чого не спите? Спіть гарненько. Друзі, хто постує, то сьогодні починається Різдвяний піст. От. Майте, візьміть до уваги. Хто не постує, тому нема гріха. Це кожен обирає для себе, постувати чи ні. От.
Так. Далі. Це воно саме собою в петлі скручується. Через оце скручення, навантаження таке відбувається. Я знаю, що існує моталка, яка із двох ниток скручує в одну, дуже файно. Схожа на ось таку, але там ще додаткові направлювачі для ниток. А от таку моталку, яка б розбирала з двох ниток <laughs> в одну. І з одної нитки робила дві нитки. От як тут зараз. То таких моталок ще не вигадали. А треба. Нам таке треба. Вітаю, друзі! Дякую за вподобайки.